Представники рівненських осередків правого сектору, УНСО та інших громадських організацій ввечері у вівторок зустрілися з головою облдержадміністрації Віталієм Чугунніковим. Вони висловили йому свою стурбованість подіями в Дебальцево.
Там повномасштабні бої, з тої сторони йдуть обстріли, артилерія, йде е, стрілкова зброя, а в наших тільки бійців, які стоять на блокпостах, на це все, в них тільки стрілкова зброя.
Активісти просять керівника облдержадміністрації звернутися до президента України з проханням вирішити цю критичну ситуацію. Кажуть, інакше готові заблокувати рух на трасі міжнародного значення Київ-Чоп. Віталій Чугунніков спілкується із активістами та погоджується передати їхні вимоги главі держави. Каже, в ці важкі часи треба боротися з ворогом, а не гризтися між собою.
Є з адміністрацією президента, я вже зв'язувався, всі там тривоги наших активістів я передав, от, замовив розмову з президентом. Така процедура, я думаю, що як він буде мати таку нагоду, він обов'язково передзвонить. Я думаю, що в нього зараз так само дуже багато питань відповідальних, да, яких він вирішує.
Одначе активісти на цьому не заспокоюються. Вони вирішують все ж перекрити трасу. Станом на дев'яту годину вечора перед в'їздом до Рівного утворився багатокілометровий затор. Активісти перегородили трасу автівками, не пропускаючи транспортні засоби у жоден бік. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».